Рятувальники звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил безпеки під час водохреща. Нагадуємо, що відповідно статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану в умовах воєнного стану заборонено проведення масових зібрань. Також відповідно до позачергового засідання регіональної комісії ТЕБ та ен ес Запорізької області від шостого квітня дві тисячі двадцять третього року прийнято рішення про заборону відвідування населенням місць масового відпочинку на водних об'єктах. Під час Другої світової війни на берегах річки Дніпро точилися бої, і через це залишилось багато вибухонебезпечних предметів, які несуть загрозу людям. З початку повномасштабного вторгнення обстеження дна не проводяться, тож купання наразі не на часі, задля безпеки кожного. Запорізькі рятувальники рекомендують громадянам утриматися від масових заходів на водохреща.
Водохрещенські купання у крижаній воді можуть стати джерелом небезпеки та призвести до суттєвого погіршення стану здоров'я. Найбільшими загрозами для охочих постають серцеві напади, астматичні напади, судоми, холодовий шок, втрата свідомості внаслідок різкого зменшення температури тіла. Лікарі констатують загострення хронічних хвороб внаслідок гіпотермічного удару під час зимового занурення та різке зниження загального імунітету людини, простудні захворювання. Якщо таку процедуру здійснює непідготовлений аматор, усі перелічені небезпеки можуть мати місце. Закликаємо містян та гостей Запоріжжя не ризикувати та не наражати на небезпеку власне здоров'я та життя. Бережіть себе та своїх рідних та близьких.